Новини, події, факти – усе в новому інформаційному випуску «Жасмін-Інформ». Сьогодні 5 березня, субота. В студії Людмила Лотецька. Коротко про головне в анонсі. Апаратна нарада Жашківської РДА. Ознайомлення районного керівництва із роботою закладів соцсфери села Тетерівка. Майстриня із Нової Греблі Валентина Первадя вражає тонкою роботою вишивки. Критична ситуація трапилася в освітянській мережі району. У зв'язку із несвоєчасним заключенням необхідних договорів дві міські і три сільські школи залишилися без газопостачання. Решта залежних від газу шкіл під загрозою відключення. Ситуація спричинила ажіотаж серед населення. Педагоги, учні та батьки школярів вийшли на протести, аби не допустити перекриття блакитного палива. Хтось приходив просто до кабінетів районних чиновників із вимогою відновити температурний режим у закладах. Це питання як депутати районної ради, сільські голови, так і пересічні жителі району неодноразово порушували до початку апаратної наради під час спільного засідання постійних комісій районної ради та наради щодо реорганізації шкіл. Як склалася така ситуація та як її вирішили керівники району, розповімо у програмі «Гострий кут» одразу після новин. Остання апаратна нарада Жашківської РДА, яка відбулася 1 березня, пройшла у звичному руслі. Окрім традиційних фінансових питань, учасники наради обговорювали підготовку до проведення весняно-польових робіт у районі та роботу Центру первинної медико-санітарної допомоги у Жашківському районі.
Очільники фінансового управління районної державної адміністрації, районної податкової інспекції та районного управління пенсійного фонду прозвітувалися про успішне виконання планів щодо своєчасної сплати податків, внесення інших обов'язкових платежів до бюджетів та ефективного використання бюджетних коштів.
Прогнозне завдання двох місяців виконано на 121,9%, у тому числі районний бюджет на 103,5%. Темп росту по доходах загального фонду станом на 29 лютого до фактичних надходжень минулого року за січень-лютий становить 138,1%. Річний план станом на 29 лютого виконано на 16,3%. В лютому місяці при затвердженому завданні 4 мільйони 589,6 тисяч гривень до зведеного бюджету району надійшло 6 мільйонів 253,9 тисяч гривень, що становить 136,3%.
З початку року при плановому завданні до зведеного бюджету 19 мільйонів 437 тисяч гривень, фактичні надходження склали 20 мільйонів 861 тисяча гривень, виконання складає 107%, темп росту до минулого року 124%. Місцевий бюджет виконано на 116%, фактичні надходження склали майже 14 мільйонів, при плановому завданні 12 мільйонів 22 тисячі гривень. Темп росту до 2 місяців минулого року склав 140%.
Виступ начальника управління пенсійного фонду почався з роз'яснення поставленого сільським головою питання щодо отримання жителями сіл пенсій за місцем проживання. Так як на сьогоднішній день відділення Ощадбанку по селах припиняють свою роботу, то зрозуміло, що не кожна людина похилого віку має можливість отримати кошти.
На минулий четвер там було 33 особи. А та якби з Баркасі отримували пенсії 54, то стоїть ще питання по 21 особи. Ну, ви говорили, що вони повинні до вас переїхати і переписати заяву, так?
Ми розмовляли з вами, ви сказали, що ви перезвоните і скажете, яка там ситуація. Якщо у вас там є ситуація, яка не вирішується, будь ласка, телефонуйте.
Значить, дивіться, яка
Ці люди повинні під'їхати особисто і вияснити. Я розумію, що, можливо, там виплата була на 25 число і ви ще не володієте цією ситуацією. То сьогодні перше число, будь ласка, якщо є які питання, давайте телефонуйте, щоб ви могли це оперативно вирішити, щоб ви до голови адміністрації і так далі не ходили з цими питаннями, які ми можемо вирішити.
Також Едуард Миколайович запропонував сільським головам реєструватися на веб-сайті Пенсійного фонду для того, щоб здійснювати постійний контроль за даними, що впливають на своєчасність виплати пенсій. Після чого слово надали заступнику головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги у Жашківському районі Олені Мотузко.
Зареєстровано відвідувань у Центрі первинної медико-санітарної допомоги протягом 2014-2015 років. В перерахунку на одного жителя району 7,1. Це є в пределах норми, це є обласний показник. Охоплення профілактичними оглядами підлітків і дітей також 100% протягом обох років. Здійснюється патронаж вагітних протягом 2014 року. Зареєстровано відвідувань 31 тисяча, що складає 24 на одну жінку. Протягом 2015 року там дещо менше відвідувань, але це в зв'язку з тим, що зменшилась кількість вагітних. Сформовані групи ризику у нас в центрі і сімейними лікарями амбулаторії, і сімейними лікарями відділення загальної практики сімейної медицини. Це групи ризику по туберкульозу, онко і передонко захворювань. Група ризику по туберкульозу складає, ой, зараз я вибачаюсь, 7866 осіб.
Показники щодо обслуговування населення мали б бути кращими, зауважив голова адміністрації Сергій Бойко. З цим не просто погодився, а навів кілька прикладів в плані недопрацювання лікарями сімейної медицини головний лікар Жашківської центральної районної лікарні Ігор Мельник. Першочергово він повідомив усім присутнім в залі про припинення роботи пересувного флюорографа, що є проблемою. Адже таке обстеження давало можливість раннього виявлення захворювання легень, включаючи туберкульоз.
Я прошу вас, можливо, подумати варіант. Якщо є соціальні групи ризику, можливо, продумати варіант, щоб не флюорограф їхав, можливо, якось можливий шлях організовано підвезення їх до стаціонарного кабінету флюорографічного. Тому що це недовиявлення, хворих не менше, і ми будемо їх виявляти в занедбаних стадіях із бактеріовиділенням. Визначення кількості населення, яке обслуговується сімейними лікарями, воно штучне і абсолютно не відповідає дійсності. До тих пір, поки сімейних лікарів не буде населення, яке дало згоду у нього лікувати, спостерігатися, говорити про навантаження і про якість роботи сімейних лікарів немає можливості.
Також в ході апаратної наради начальник районної податкової інспекції Марина Акулінічева доповіла про позитивні результати програми «Урожай-2015», мета якої – збільшити надходження до районного бюджету за рахунок легалізації праці та стягнення податків з одноосібних сільгоспвиробників шляхом декларування доходів.
Одним із важливих напрямків роботи Жашківського відділення протягом 2015 року була організація та належне виконання завдань під час проведення операції «Урожай-2015». Внаслідок проведених заходів за підсумками 2015 року легалізовано працю 202 найманих працівників, підвищено заробітну плату 390 працівникам, за рахунок чого збільшено фонд оплати праці по підприємствах агропромислового комплексу на 1 мільйон гривень. Також збільшено середній розмір орендної плати за паї з 4,6% до 5,3% від нормативно-грошової оцінки землі. Середньомісячна заробітна плата працівників сільського господарства в Жашківському районі складає 2920 гривень, що на 19,6% більше, ніж у 2014 році. У 2014 році зарплата складала 2441 гривню.
На 2016 рік ми плануємо працювати по цій операції «Урожай 2016»?
Я думаю, що буде на рівні області в зв'язку з тим, що всі бачать, що результат є і по сільськогосподарських підприємствах, і по одноосібниках, взагалі додаткові надходження суттєві.
Аграрії району починають підготовку до проведення комплексу весняно-польових робіт. Вживаються заходи щодо накопичення паливно-мастильних матеріалів, мінеральних добрив та насіння, а також фінансування ресурсів на посівну.
Відповідно робочого плану для успішного та своєчасного проведення комплексу весняно-польових робіт
У 2016 році підприємствам району необхідно 203 мільйони гривень або 3053 гривні на 1 гектар. Матеріальні витрати складають 168 мільйонів гривнів або 82%, в тому числі витрати на насіння 25,5 мільйонів гривень, це 12%, закупка мінеральних добрив 62 мільйони, це 33%, закупка засобів захисту 29 мільйонів, це 14%, паливно-мастильні матеріали 19,5 мільйонів гривень, 9,5%, оплата праці складатиме 23 мільйони гривень або 11,3%.
Завдяки підвищенню температурного фону зимових місяців, які спостерігаються останні роки як в районі, так і по всій Україні, відбулося загальне покращення умов перезимівлі. Загибель посівів на значних площах спостерігається дуже рідко.
Сільгоспвиробники вже давно не покладаються на підтримку держави в законодавчому полі та фінансовому плані. Тим не менш, цієї весни їм обіцяють деякі пільги. Про це в ході своєї доповіді зауважила Валентина Троян.
На рівні колегії обласної адміністрації було запропоновано співпрацю по льготним поставкам паливно-мастильних матеріалів. Кого зацікавить ця інформація, можете звертатися до нас, ми будемо давати координати.
Ну, це треба говорити про сільськогосподарських виробників.
Ну, да.
Інформація повинна бути у них. І якщо є інформація про пільгові ціни на добрива і на пальне, то цю інформацію ми повинні доводити.
Мета апаратних нарад, зокрема, саме спільне обговорення нагальних проблем і колективний пошук конструктивних рішень. Досвід одних, поради інших, критика третіх можуть дати позитивні результати.
25 лютого Жашківським районним центром зайнятості спільно із районним військовим комісаріатом було проведено семінар для безробітних з орієнтації на службу у Збройних силах України. Про це повідомляється на сайті Жашківської РДА. Семінар відвідали 20 осіб, серед яких були безробітні, демобілізовані учасники АТО. Їм пропонували побудувати кар'єру у Збройних силах України. В ході заходу відвідувачам розповіли про умови та терміни укладання контракту, грошове забезпечення, наявність вакантних місць для проходження служби та пільги для військовослужбовців. Подібні заходи у стінах центру зайнятості проходять постійно. Спеціалісти всіляко допомагають знайти роботу безробітним. У попередній програмі ми анонсували сюжет про огляд представниками районної влади закладів соцсфери кількох сіл. Сьогодні мова йтиме про поїздку у Тетерівку.
Населення Тетерівки близько 1100 чоловік. Переважна більшість жителів – це люди пенсійного віку. І старшому поколінню, і молоді тут приділяють увагу у плані дозвілля і розвитку. Так, дбають як про організацію художньої самодіяльності, так і спортивної культури.
У нас же ж похований же ж Віталій Кравченко. От. А він загинув 7-го. Ми оце були там у нього на могилці 7-го і з Несторовичем рішили, що... А родився він 13 березня. Ми хочемо до 13 березня зробити кубок пам'яті Віталія по міні-футболу.
У школі гостей з району, голову Жашківської районної ради і його заступника та заступника голови РДА зустріли по-особливому гостинно.
Гостей шановних щиро запросили і радо вас із піснею вітаєм. Миру, щастя та добробуту бажаєм.
Нині тут навчається до 120 дітей. Адміністрація закладу намагається створити для них найкращі умови для навчання.
Маємо їдальню, спортзал, маємо два туалети внутрішніх для хлопчиків і дівчаток. Ну і все необхідне для навчання. Територія надзвичайно велика, поруч стадіон, площадки, майстерня у нас далі є своя, де займаються діти. Використовуємо, зрозуміло, газ, весь той, що дає відділ освіти, все використовуємо, щоб було тепло в школі. Треба в тому оце опалення, що в нас котли вже старого зразка, вони досить мала потужність, і нам ми от говорили з Валерієм Олександровичем, що хоч один котел, такий сучасний, більш потужний і економний, зрозуміло. Тоді ми могли б значно менше газу використовувати, а тепліше було б в школі.
Ну, ми дали пропозиції сільським головам, щоб вони надали нам, скажімо так, пропозиції, які б вони бачили, модернізацію бачили в школі стосовно заміни таких котлів. Щоб це звучало, не спускалося, скажімо так, не від відділу освіти, а йшло від вас. Можливо, ви знайдете дешевший, скажімо, якісніший, підрядчиків так само. Пропозиції, і ми готові працювати в цьому.
У Тетерівці поки немає критичної ситуації із наповненням класів. Втім, є проблема з тим, що більшість випускників 9 класів надають перевагу навчанню у професійно-технічних закладах, тож у старших класах учнів зазвичай меншає. У Тетерівській школі організовано групу продовженого дня для виявлення здібностей дітей та сприяння продуктивному навчанню. Особливу увагу тут приділяють як фізичному, так і патріотичному розвитку. Серед пріоритетів і харчування школярів.
В цьому році ми зараз харчуємо дітей 5 гривень в день.
Ну, батьки допомагають, я так розумію, підприємці допомагають.
В цьому році батьки, минулому році ми за рахунок субвенцій сільської ради харчували дітей.
Угу.
Ну, коли відмінили харчування перших четвертих класів, ми звернулися в сільську раду, яка нам допомогла в минулому році. В цьому році, в зв'язку з виборами, тією ситуацією, яка склалася не така, не, то в нас в цьому році вже виділено знов 7 тисяч. Але ще не пройшли ці кошти сесією, зберегли харчування, бо діти не можуть без харчування. Дітки оці маленькі, ви ж бачите, до якого часу вони.
Скільки у вас категорій є пільгові категорії?
У нас є 14 учнів. У нас да, на всю школу, які користуються ну, дотацією, да, держави.
Всього. Пільговими категоріями.
Харчується 98 учнів.
Майже всі.
Майже всі. Молодші класи всі, а старші класи по бажанню.
Як і в школі, у дитсадку для 37 дітей харчування забезпечують і сільська рада, і підприємці, і батьки вихованців.
Більшу частину дають батьки, так як всі овочі, інвестори допомагають. Ну, сільська рада тільки проплачує там за ті продукти, які ми беремо.
Продукти такі, що
Да. 15 гривень дітодень, а батьки
Батьки ж платять 60% від вартості.
40%. В сільській місцевості 40, від 40 до 60, то сесія постановила, що 40%.
У Тетерівці працюють не особливо покладаючись на велике сільгосппідприємство, яке тут орендує фактично половину земель. Кажуть, співпрацювати не вдається.
Розірвали поля, в них же ж техніка здорова, вони, дивіться, Сорокотяга, Скибин, Зелений Ріг, там Пугачівка, Житники, там вони майже 100%, ну 95%.
Ну да.
А в нас же ж половина, навіть більше. І люди порозбирали, їм порозривали, як кожен свій клочок. Їх там, знаєте, як...
В натурі повиділяли свої земельні ділянки і виходить, що їм незручності
Да.
У нас
повносили.
І я з ними скільки разів вже говорив, да, оце, що ось ці вікна, ось недавно, як, ну, кажу, ви дайте там 50-100 тисяч, замініть 10 вікон, тоді ми будемо якось.
немає такого сильного інвестора, який би,
А от знаєте, як кажуть, а хай вони, а наші кажуть, а хай вони. І оце показання пальцем.
ну, трошки там є.
Цього дня проблеми села представники районної сільської влади обговорили із громадою, яка зібралася у будинку культури. Окремі жителі Тетерівки переконували районне керівництво. Співпраці між депутатським корпусом сільської ради і сільським головою нема. Виникли питання і до роботи бухгалтера сільської ради та комунгоспу, створеного рік тому.
Бухгалтер в сільській раді хто? Тетяна Дмитрівна і РВ – це зовсім дві різні людини. Як може ця людина підписувати документи?
А я документи не підписую.
А хто підписує?
Підписує секретар сільської ради, так як на нього покладено право підпису.
Бухгалтерські документи ви не підписуєте?
Ні, я не підписую.
То як може ця людина вести оце все?
Ви подивіться спочатку у казначействі, на кого покладено право підпису.
Це я розумію, але будь-який бухгалтер підписує свої документи.
З 1 березня виходить людина, в якій закінчився термін декретної відпустки. Вона виходить на своє робоче місце і вирішаються всі питання.
Сьогодні вона приймала справи.
Я хотіла знати про діяльність цього комунгоспу, тому що ніхто ніякої діяльності як такої не проводить, не робить.
Комунгосп повинен убирати сніг. Не збирався, підприємець убирав сніг. Так? І ми збирали по багві, розгортали сніг. Так. Повинен, що комунгосп робити? Мусор збирати. Ну, те, що повинно робитися. Що робився? Нічого не робилося комунгоспом.
Думки тетерівчан щодо якості роботи очільника громади розділилися. Кожна сторона знаходила свої плюси і мінуси в його діяльності.
Діяльність голови повинна оцінювати громада, я його не оцінюю. От. Ті зауваження, які були сказані, з них просто треба робити висновок. Більше конкретизувати роботу і більш відкрито працювати, щоб громада знала. Видно, і це і є в запитаннях самих жителів села.
Хочуть влади хазяї, і тому колотять головою села.
Ніхто нічого проти не має, тому що таке за цих 2 роки, що я була депутатом із ним, робота робилася. І мусор збирався, і село розгорталось, і асфальт зробився, і клуб ремонт зробився, і утеплення, що люди мають посидіти, і якусь допомогу робилося і в школі, і в садіку. Ну, де можна було, скрізь же ж робили, ті дороги поремонтував, робота робилася. Більше я нічого не знаю.
Ви в нас неодноразово були і на зборах, і на цих сходках. Ми не раз були, як ще з Лагодою там не мирилися, були, мабуть, же ж ви в нас у гаражі, що в нас робилося, і бачили, які в нас перед клубом дороги робилися. На сьогоднішній день асфальт. По селі асфальт, кругом асфальт, ремонти. Не знаю, що вони з нього хочуть. Я просто
По силі можливості люди зробили, що могли. Грошей нема, коштів немає, за всім він бігає, він планує, він хоче багато чого зробити. Ну, все не вхватиш. Так як і вдома в господарстві, так і тут. Дуже тяжко робити з людьми і ще тим більше, як палки ставлять у колеса.
Ні, він планує гарно.
Да.
Ми не можемо сказати, що він у нас поганий голова. Він старається для села. Він старається для села.
Оля, дивися, він каже, от коли ми співаємо, він до
Але коли робити прозоро все, ніколи не було ніяких толків.
Керівники з району рекомендували сільському голові більше висвітлювати діяльність органу місцевого самоврядування та побажали плідної співпраці із депутатами, підприємцями і громадою в цілому. Чимало видів декоративно-прикладного мистецтва сьогодні переживають чергову хвилю популярності. Усе автентичне, колоритне, вінтажне стає модним. Особливо популярною є вишивка, в тому числі й українська, яка так полюбилася багатьом світовим модельєрам. В українських селах живе багато справжніх українських господинь, котрі вправно володіють голкою, а любов до гаптування різнобарвними нитками пронесли крізь усе життя. Є така майстриня і в селі Нова Гребля. Валентина Первая – скромна сільська жінка, яка живе щоденними клопотами й турботами. Яскравих барв їй додає улюблене з дитинства захоплення – вишивання.
Мама вишивала
От мами це все пішло. Ну, я вже стала вишивати вже дівкою. Чоловік був, все робив, я зимою собі сиділа, вишивала. З тієї зими то я 14 картин вишила. Щось мені полюбила цю вишивку. В основному я любила рушники вишивати.
Втрата чоловіка і хвороба мами на якийсь час призупинили творчий процес. Та в результаті майстриня все одно повернулася до вишивання, що в якійсь мірі стало ще й розрадою у цей складний період. Хай у житті не все вдається, як бажаєш, а у вишивці можливо створити гармонію кольорів, сюжетів, орнаментів та сакральних символів. Тож мисткиня вишиває багато на замовлення і для себе.
Багато вишила, я ще в Херсоні жила, то рушників 50 мені на свадьбу заказували, я вишивала. У школу вишивала, мабуть, до десятка рушників. Діти як випускалися і просили мене, я вишивала.
А скільки так за життя вишивок на вашому рахунку можете підрахувати?
Та, мабуть, багато, я вже не знаю, що то їм. Багато вишивок. Подушечки вишивала, і салфетки, і в основному рушників багато вишивала.
Сьогодні різноманіття матеріалів, необхідних для вишивання, вражає. І Валентина Петрівна почала експериментувати. Так у її творчому доробку з'явилися гаптовані бісером картини та ікони.
А коли перейшли на бісер?
А та й зими <laughs> попробувала. Дочка мені купила картину, каже, попробуй вишити бісером. Я попробувала, понравилось. То за зиму 14 картин вишила.
Захоплення Валентини Петрівни переймають і рідні.
У мене і син вишиває, в общем, сім'я вишиває.
Син вишиває?
Да, вміє вишивати.
Валентина Первая – одна із багатьох мисткинь, котрі віддаються найпоширенішому виду рукоділля і вкладає у кожну роботу часточку любові. Це потреба душі, спосіб насолодитися спокійною, розміреною, естетично привабливою, віддаленою від щоденної суєти справою. Тому кожній жінці вона радить.
Хай пробують вишивати, так як я попробувала, та й тепер не можу одірватися, але я ж кажу, що це одне горе мене одне спіткало, а то б цілу зиму б вишивала б і вишивала б.
Дізнавайтеся про новини із життя Жашківського району з наших програм. Шукайте інформаційні випуски на нашому офіційному сайті jasmin.tv та у групах в соцмережах. Повтор цього випуску можете переглянути у понеділок в ранковому і вечірньому ефірі. Наразі ж колектив ТРК «Жасмін» готує для вас такі матеріали. Голова Жашківської РДА звітував про виконання програм економічного і соціального розвитку Жашківського району та делегованих районною радою повноважень за 2015 рік. В районі обговорювали питання оптимізації освітянської мережі. У Центральній районній бібліотеці відбулося засідання клубу «Берегиня». А наразі це все. З вами була Людмила Лотецька. Нехай у вашому житті будуть лише хороші події.